Тема заняття «Чарівна галявина сенсорно-пізнавального розвитку». Доброго дня! Кожному дому я щастя бажаю, маку цвітіння, житу врожаю, небові миру, голубу неба, кожній дитині всього, що їй треба. Хай усміхаються діти щодня. Доброго ранку, доброго дня. Майя, я рада тебе вітати. Дітки, Майя говорить, що вона до нас сьогодні прийшла не сама. А хто прийшов з нею, ми далі побачимо. Сьогодні вранці, коли я йшла до дитячого садочку, я випадково заблукала і потрапила на чарівну галявину, на якій росте диво квітка. Вона мені так сподобалась, що я хочу, щоб і ви її побачили. Хочете її побачити? Так, добре, я вам покажу. На галявину йти дуже довго, а ви маленькі і у вас втомляться ніжки. Тому я вирішила, що ми поїдемо на поїзді. Погляньте, який гарний поїзд. Дітки, а як ви вважаєте, чого не вистачає нашому поїзду? Так, мої хороші, колес. А пригадайте, ну, будь ласка, якої форми повинні бути колеса у поїзда? Так, мої хороші, круглі. Вони повинні бути як коло, тому що вони можуть котитися. Тож, починаємо додавати нашому поїзду колеса. Ось подивіться, як гарно ми з вами додали колеса до нашого поїзда. Ну що, починаємо рухатися в нашу подорож.
Через ліси, через поля потяг наш біжить, а димохід, як старий дід, все кадить димить. Через степи, через луги потяг наш іде, ну а двигун наче храпун, все гуде й гуде. В якому вагоні ми б не були, усмішку на згадку ми всі зберегли. В якому Вагоні ми б не були, усмішку на згадку зберегли. Через міста, через мости, потяг стукотить. Глянь у вікно, що там було, інший стрімко мчить. А за вікном природа цвіте, а за вікном розмай, а за вікном чекає тебе рідний серцю край, в якому вагоні ми б не були, усмішку на згадку ми всі зберегли, в якому вагоні ми б не були, усмішку на згадку зберегли. В якому вагоні ми б не були, усмішку на згадку ми всі зберегли, в якому вагоні ми б не були, усмішку на згадку зберегли.
Ось ми з вами і приїхали на нашу чарівну галявину. В полі я зустріла квітку чарівну. Має жовте око та ніженьку струнку, пелюстки біленькі, так їй до лиця. Люблять її бджілки, їм вона смачна. Дітки, подивіться, наша Майя прилетіла з нами теж. А ви впізнали квіточку, до якої ми з вами приїхали? Так, мої хороші, це ромашка. А подивіться, як високо літає бджілка над ромашкою. Ану, підніміть ручки вгору, станьте на носочки і підніміться високо-високо, потягніться до бджілки. У вас вийшло? Ви, мої хороші, молодці. Бджілка прилетіла, на квіточку сіла, пісню заспівала і медок зібрала. Подивіться, бджілка сіла на квіточку. Вона поїла медку і задоволена. Але подивіться, до нашої бджілки почали прилітати її подружки. Подивіться, вони все прилітають і прилітають, щоб нашій бджілці не було сумно. Дітки, подивіться уважно, скільки у нас квіточок? Так, квіточка одна. А скільки у нас бджілок? Бджілок у нас багато. Так, молодці, мої хороші.
Перед тим, як почати нашу подорож далі, я пропоную вам трішки порухатися. Ви готові? Так, наша фізкультхвилинка називається «Бджоли». Повторюйте все те, що я вам буду говорити. Бджоли бачать гарні квіти. Крутимо голівкою. Треба їм до них летіти. Машемо ручками, летимо до бджілок. Розганяються, злітають. Присідайте. І над квітами кружляють. Крутимо тулубом навколо себе. Назбирають соку з квітів. Нахиляємось вперед, ніби збираємо сок з квітів, щоб зробити меду дітям. Пострибаємо на місці. Так, мої хороші, продовжуємо далі. Трішки ви відпочили і вперед. Я пропоную вам згадати, які ми знаємо з вами геометричні фігури. Ми з вами знаємо геометричну фігуру круг. Також ми знаємо трикутник і квадрат. Я хочу вам запропонувати скласти квіточку, ромашку, таку, як у нас. Але ви мені нагадайте, будь ласка, бо я не пам'ятаю, з якої геометричної фігури нам краще за все буде скласти квітку. Так, мої хороші, з геометричної фігури круг. Тож починаємо. Ось у нас є серединка жовтого кольору, вона кругла. І ми починаємо додавати нашій квітці пелюстки. Ось, яка гарна квітка в нас виходить. Подивіться. Бачите? Гарна-гарна квіточка у нас буде. Ось у нас і вийшла квітка-ромашка з геометричних фігур. Дітки, я пропоную вам пограти зі мною ще в одну гру, яка називається «Кожній бджільці своя квітка». Подивіться на галявину, що ви бачите? Так, ви бачите квіти. А де ж наші бджілки? Немає. Я пропоную вам їх покликати. Ми будемо казати жу-жу-жу, а бджілки будуть до нас прилітати. Домовились?
Так, тоді починаємо. Жу, жу, жу. О, є. Жу, жу, жу. Є знову. Жу, жу, жу. Ага, бачите? Прилітають, їм подобається, як ми їх кличемо. Жу, жу, жу. Жу, жу, жу. Жу, жу, жу. Жу, жу, жу. Подивіться, кожна бджілка прилетіла на свою квіточку. І подивіться, які бджілки задоволені, що ви їх посадили кожну на свою квіточку. Дітки, ви сьогодні були великі молодці. Нам з Маєю дуже сподобалося з вами гратися. А скажіть нам, будь ласка, чи сподобалося вам наше заняття? Так, дякуємо, наші хороші. З ким ми сьогодні гралися? Так, мої хороші, ми сьогодні гралися з бджілкою Маєю та її подружками. Дітки, а ну нагадайте мені ще, будь ласка, які ви знаєте геометричні фігури? Так, коло, трикутник та квадрат. На цьому ми з бджілками прощаємося з вами і говоримо вам до нових зустрічей.